Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму сирно-шоколадний пиріг. Для тіста нам знадобиться одне яйце, 100 г вершкового масла або маргарину, по 1,5 столові ложки цукру та какао, 1 чайна ложка ванільного цукру та 1 чайна ложка розпушувачу. Також знадобиться 160-200 г борошна. Змішую усі сухі інгредієнти – борошно, какао, розпушувач, ванільний цукор та звичайний цукор і ретельно перемішую. До сухих інгредієнтів додаю яйце та вершкове масло і замішую тісто. Готове тісто розподіляю по формі та формую бортики. По тісту роблю наколи виделкою і відправляю в холодильник на півгодини. А для начинки 400 г кисломолочного сиру, 200 мл сметани, 4 яйця, 80 г цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру, 200-250 г шоколадної пасти та 1 столова ложка з гіркою кукурудзяного крохмалю. Для начинки змішую усі інгредієнти та перебиваю блендером. На тісто виливаю сирну масу. Відправляю пиріг в розігріту духовку до 180 градусів на 1 годину. Діаметр моєї форми 22 см.